Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариума. З вами Дзюба Михайлов черговим прогнозом на вівторок, дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на читування Таро Опозиції заступає, а епіграф буде з цієї книжки Менлі Палмера Холла «Адепти Сходу, адепти про мудреців». І сьогодні це буде про мудреців, про Будду, Конфуція та Лао Цзи. От є тут така ілюстрація, є така ікона східна, де стоять три мудреці біля діжки з оцетом. І ось що написано про цю ікону в цій книжці. Возле бочки с оцетом стоят Лао Цзы, Конфуций и Будда. Бочка, бочка – это жизнь. Каждый помешивал содержание пальцем, а потом пробовал его на вкус. Каждый высказывает свое мнение о вкусе уксуса, своеобразно главной концепции своей философии. Будда, преподнеся уксус к губам, объявил его горьким. Конфуций, проделав то же самое, важно заявил, что он кислый, а Лао Цзы, посмаковав его на языке и оценив напиток, категорически возвестил, что он сладкий. С этого момента интерпретация картины переходит в утонченную атмосферу высшей психологии. Тобто життя, воно таке, яким ви самі його сприймаєте. Якщо ви його сприймаєте сумним, у стражданнях воно таке, таке і є. Якщо життя – це правила, значить ви живете за принципами Конфуція. І тільки Лао Цзи, той, хто і приніс нам даосизм, він сказав, що життя солодке, тож насолоджуйтесь своїм життям. А що ж стосується дев'ятого числа, це дзеркальний день, коли люди по своїй природі будуть такими, які є насправді. Ну а от якщо ж ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні не дуже гарний день, бо цілком можливі різні перепади як настрою, так і тиску, і якісь непередбачувані події у вашому житті. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу теж буде інформація. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня.
на цей вівторок, дев'яте грудня. Друга карта – це за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити свої репости та щось дописувати під відео, ну і, звісно, підписуватись на канал. І третя карта за днем народження, тож поставити одну вподобайку за три карти – це не так вже і багато. Що ж, давайте налаштуємося на цей вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на дев'яте грудня, і це колісниця, і це дуже позитивний момент, бо ця карта якраз і пов'язана зі знаком стрільця, який зараз іде. Тобто сьогодні, дев'ятого числа, гарно чомусь навчатися, гарно кудись їхати. Усі дороги відкриті, і на загальному якомусь тлі ми будемо теж бачити якісь просування вперед. Дай Боже, щоб ці просування були до нашої перемоги. В цілому день досить позитивний, можна щось накопичити, можна щось заробити. Це стосується не тільки грошей, але й знань, які цінніше за гроші. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось синього кольору. Перша карта для стрільців, для знаку, який зараз іде. І це смерть, на жаль, в перегорнутій позиції. Це ознака того, що сьогодні не той день, коли ви можете щось змінити. Будь-які зміни, навпаки, вони будуть гальмувати процеси, бо ця карта пов'язана з планетою Сатурн, а в перегорнутій позиції ця планета дає саме гальмування. Тобто намагайтеся цього дня нічого не змінювати, ані маленького, ані великого. Далі козироги. Страшний суд в прямій позиції, вищий аркан – це гарний показник. Нічого незвичайного, нічого несподіваного цього дня з вами статися не може, бо янголи за вами слідкують і дають вам можливості для самореалізації. Якщо ви людина, яка живе в постійному якомусь ритмі, репетирує, тренується, то гар-, гарний день саме задля цього, бо ця карта пов'язана з повтореннями, а ще вона пов'язана з вашими рідними, з кровними рідними. Можливо, вам сьогодні слід їм зателефонувати чи допомогти, чим ви можете. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі, водолії.
Перегорнута зірка магів. Це планета Венера, це не дуже гарний показник, це якийсь нервовий струс, який може сьогодні вас очікувати. Слідкуйте за своїми емоціями, не дозволяйте емоціям взяти верх над вашим розумом. Все, що стосується комерційних якихось питань, на жаль, сьогодні воно, вони не будуть вирішуватися так, як того ви бажали. Якщо ви жінка, будьте особливо обережні, бо ця карта пов'язана з планетою Венера, а це жіноча планета, і в перегорнутій позиції вона обов'язково каже на якісь нервування і з маленьких чи з великих приводів. Далі представники знаку Риби. Вам випав сонячний геній, він же помірність, ця карта називається. Ініціатива у ваших руках, ніщо не може зіпсувати вам сьогодні свій день, ваш день, ніж ви самі. Намагайтеся сьогодні зробити максимально більше справ, які ви можете зробити. Пам'ятайте, що сьогодні багато буде розмов різних, тому намагайтеся не казати все людям, бо в словах може бути якраз і ваша сила. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі представники знаку Овен. Випав ваш управник, планета Марс, але це карта диявола, це якісь фатальні ситуації, в які ви можете сьогодні вляпатися, чи бажаєте ви того, чи не бажаєте. Якщо ви боїтеся зовнішнього світа, якщо ви боїтеся людей у формі, краще сьогодні просто посидьте вдома, і таким чином ви можете позбутися багато проблем. Бо проблеми саме можуть бути в зовнішньому світі і відходити від чоловіків, а особисто від чоловіків у формі. Далі представники знаку Тілець. Карта сили, на жаль, перегорнута. Бережіть свої сили. Сьогодні ви можете захворіти, сьогодні ви втрачаєте ресурси, сьогодні не слід напружуватися і не слід сваритися, бо якщо будете сваритися з людьми, все може навіть закінчитися якоюсь бійкою, фізичними якимись розборками. Тож намагайтеся економити свої сили і контролюйте своїх внутрішніх звірів, не дозволяйте їм руйнувати ваше сьогодення. І також для вас сьогодні погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі Близнюки. Дуже фартовий день, колесо фортуни вам випало, або карта Сфінксу, інша назва. Це допомога, допомога з боку людей, допомога з боку різних обставин. Обставини грають на вашому полі. Також сьогодні можна кудись їхати, враховуючи те, що центральна карта колісниця, а це колесо від цієї колісниці. Тож сьогодні ризикуйте. Хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Бажаєте виграти, ризикуйте. І в дорозі вас особливо очікує успіх. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Козеріг.
Далі, раки. Нульовий аркан, блазень. Одначе він випав в перегорнутій позиції, це не такий вже й страшний день. Вища карта, вона каже про те, що сьогодні щось може обнулитися, те, на що ви розраховували, може піти зовсім не так. Серйозні справи краще відкласти на інший день, і блазень вас повчає, що треба вміти посміхатися. Не втрачайте почуття гумору, воно вам знадобиться. І також для вас сьогодні не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі леви. Ось цей папа, він же ієрофант, верховний жрець, це планета Меркурій, а це планета швидка. Вона пов'язана з цілями, які ви повинні собі собі ставити на сьогодні і досягати їх. Вона пов'язана з рухом і з рухом вашої інтуїції. Користуйтеся саме інтуїцією, саме вона вам підкаже, як себе вести у тому чи іншому стані. Пам'ятайте, що розум і думки тут вам не допоможуть, а от внутрішній голос підкаже, як себе вести. Не гальмуйте, робіть все швидко. Далі представники знаку Діва. Маг в прямій позиції, ознака того, що сьогодні ви можете щось розпочати. Дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча янська енергія. Вона пов'язана також з его. Не втрачайте своє я, будьте гідними, не відходьте від своїх принципів, і тоді все буде гаразд. Далі представники знаку Терези. Розбита вежа, будьте обережні, в прямому, в прямій позиції ця карта каже про те, що ви знаходитесь в критичному стані. Сьогодні може все вибухати, можуть бути аварії, тому рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто. Може ламатися техніка на дому, і пам'ятайте, що це також може поламатися ваше тіло, а хворіти перед Новим роком – це зовсім не гаразд. Тож слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм майном. Єдине, що вам сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. І нарешті Скорпіони. Верховна жриця в прямій позиції, дуже гарний день, перш за все для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночим інським енергетикою, жіночою інською, і це гарний день для зустрічей, для нових знайомств та для отримування необхідної інформації. Що ж стосується самого дня, Ну, треба виділити два головних ключових моменти. Перший – з чотирнадцятої години і по закат сонця, дуже погані години. І другий момент – це вже після півночі, я вже маю на увазі ніч на десяте грудня, починаючи з другої години ночі і по четверту годину ночі, дуже небезпечні години, тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, краще піти у укриття, ніж наражатися на неприємності. Ну і нарешті кожен з вас, хто додивився до цього місця, ще отримає інформацію за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, повішений в своїй негарній прямій позиції, це втрати. Сьогодні ви нічого собі придбати не зможете, навпаки, ви сьогодні щось витрачаєте, це може бути енергія, це може бути гроші, це може бути ваше здоров'я, тож економте свої сили. Також ця карта вчить бути добрішими і допомагати іншим. Менше будете думати за свої проблеми, більше будете думати за інших, і день цей буде змістовний. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута Феміда, вона ж справедливість. Сьогодні день для вас несправедливий. Сьогодні люди можуть вас без всякого приводу осуждати. Ви сьогодні не врівноважені, вам не вистачає контролю над емоціями. Зверніть на це увагу, по-перше. А по-друге, не ходіть в різні установи щось для себе з'ясовувати, бо навпаки можете наразитися на, на, на непорозуміння та осудження на рівному місці. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, випала ваша карта, третій аркан, у вас число три. Це означає, що загалом гарний день для того, щоб займатися фізкультурою, для того, щоб заробляти гроші, невеличкі гроші до вас обов'язково сьогодні прийдуть. Ви в гарному фізичному стані, і сьогодні, що головне, у вас буде виходити те, що ви задумали, тобто у вас є матеріалізація ваших думок. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, сонце в прямій позиції, ви сьогодні можете заробити багато грошей. Головне не лінуватися і просто знати ті моменти, де вас очікують ці гроші. Також це просвітлення. Ви сьогодні будете буквально сяяти, і вам не важливо, чи є електрострум вашої квартирі чи хаті, чи немає. У вас є внутрішній вогонь, ви можете заряджати їм інших людей. Цей вогонь, він або в творчості, або в ваших дітях, якщо у вас є власні діти. Діти, проводіть з ними сьогодні більше часу, бо діти – це і є головне ваше багатство. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, сутінки в своїй гарній перегорнутій позиції – це прояснення. Сьогодні ніхто не може вас надурити. Ви все відчуваєте інтуїцією, і ви дуже гарно бачите, що робити, незважаючи на те, що вам кажуть оточуючі. Оточуючі загалом будуть брехати, але у вас є своя чітка лінія, дотримуйтесь її і дослухайтеся до власної інтуїції. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, на жаль, перегорнутий Всесвіт. Це малі результати. Для когось це ознака того, що ви знаходитесь біля прірви, і вас достатньо просто штовхнути, і ви туди впадете. Не намагайтеся взяти сьогодні все і одразу. Результати будуть, вони будуть мінімальні, можливо, незадовільні, але ви їх сьогодні обов'язково отримаєте. І ці результати, вони якраз пов'язані з якимись справами, які тягнуться вже не один рік. Тому гарний день для того, щоб закінчувати з дурними звичками та непотрібними зв'язками. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції – це підтримка з боку людей, з боку вашого оточення. Сьогодні гарний день для того, щоб піти кудись в гості, поїхати по магазинах, піти на якісь масові заходи, там, де багато людей, там у вас більше відкривається можливостей. Дуже гарний день для корпоративних працівників та для начальників. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, відлюдник в непоганій перегорнутій позиції. Він каже, що треба бути обережним та таємничим. Якщо ви будете таємничі, таким чином ви можете притягувати до себе інших людей. У вас сьогодні відкриваються можливості, ви не, не потрібно вам сидіти в чотирьох стінах, треба їздити, треба відкривати нові обрії, ніякі кордони вам не заважають, а не ментальні, а не державні.
І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І тут нумерологія не бреше, вам випала карта закоханих, але в перегорнутій позиції. Це означає, що у вас особливого вибору і немає. Те, що ви планували на цей вівторок, треба так і робити. Не експериментуйте, не шукайте швидких шляхів для вирішення складних питань. Пам'ятайте, що від вашої чесності багато чого залежить. Перш за все, чесності перед самими собою. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці досить дивні таро опозиції, от хай все найкраще, що вони для вас сказали, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.